Дизельний Volkswagen TOURAN з'являється в нас на продажу, свіжопригнаний з Німеччини, на автоматичній коробці передач, розмитнений, пройдений сертифікат, дизельний 1.6 двигун, економний, надійний, оригінальні легкосплавні диски, гарний, дуже красивий колір, гарний збережений стан салона, автоматична коробка перемикання, клімат-контроль, штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо. Зайдемо в задній, в другий ряд сидінь. Все в гарному збереженому стані, потолочок також. Великий вмісткий багажник. Ззаді присутні парктроники. Чистенький доглянутий багажник, шторка. Легке тонування присутнє. Авто знаходиться вже в нас на майданчику, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте та купуйте. Авто доступне як в лізинг, так і за готівку, обмін. Також можемо доставку зробити. Кого що цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.